Біблія. Послання апостола Павла до євреїв, розділ 11. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж змертвілого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращої бажають, тобто небесної. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Авраам, будучи випробовуваний вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного з Йосипових синів і схилився на руків'я свого посоха.
Вірою Йосип, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про свої кості. Вірою Мойсей, коли народився 3 місяці, був перехований своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Вірою справив він Пасху й пролиття крові, аби той, хто вигублював первістків, не торкнувся їх. Вірою перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни, та потонули. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури. Вірою повія Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців, жінки одержували своїх померлих через воскресіння. Інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл. Вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Розділ 12. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом.
І забули про заклик, що звернений до вас як до синів: сину мій, не нехтуй Господніми картаннями і не падай духом, коли він докоряє. Адже кого Господь любить, того й карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не картає? Якщо ж ви залишаєтеся без картання, якого зазнавали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. До того ж ми мали наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися, то чи не значимо більше повинні коритися Отцеві духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а цей для нашої користі, щоб ми стали учасниками його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Адже ви приступили не до гори, до котрої можна доторкнутися, ні до палаючого вогню, і хмари, і темряви, і бурі, і звука сурми, і голосу мови. Його почувши, вони просили, аби більше не звучало до них слово, тому що не могли знести наказу. Коли б і тварина доторкнулася до гори, то нехай буде побита камінням. І таким страшним було те видовище, що й Мойсей сказав: «Я наляканий і тремчу». Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалима, до десятків тисяч ангелів, до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника Нового Завіту Ісуса і до крові очищення, яка краще промовляє від крові Авеля. Пильнуйте, аби не відректися того, хто говорить. Якщо ті, котрі зреклися того, хто пророкував на землі, не уникнули кари, то тим більше ми, коли зрікаємося того, хто з неба.
І голос якого тоді захитав землею, і який тепер обіцяв, кажучи: ще раз я захитаю не тільки землею, але й небом. Оце ще раз означає заміну того, що хитається, як такого, що створене, аби залишилося непохитним. Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові з побожністю і страхом, адже наш Бог – це нищівний вогонь. Розділ 13. Нехай утверджується братолюбність. Не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо й ви самі перебуваєте в тілі. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе не заплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте, бо Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь. Що зробить мені людина?» Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Не піддавайтеся різним чужим вченням, адже добре підкріпляти серця благодаттю, а не стравами, від чого не отримали користі ті, які так живуть. Маємо жертовника, з якого не мають права їсти ті, які служать наметові. Адже тіла тих тварин, кров яких за гріх первосвященник вносить до святого, спалюються поза табором. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір, несучи його наругу, бо ми не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Отже, через нього завжди приносьмо жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням, адже це для вас не корисне. Моліться за нас, бо ми переконані, що маємо добре сумління, в усьому бажаючи поводитися чесно. Особливо ж прошу робити це, щоб я швидше був повернений вам. А Бог миру, який кров'ю вічного завіту підняв з мертвих великого пастиря овець, Господа нашого Ісуса, Нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, аби виконати Його волю, здійснюючи у вас усе, що йому до вподоби, через Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь. Прошу вас, брати, прийміть слова втіхи, адже я, стисло написавши, послав вам. Знайте, що наш брат Тимофій звільнений, і я разом з ним. Якщо він незабаром прийде, то я вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих. Вітають вас ті, хто в Італії. Благодать з усіма вами. Амінь.